Дуже мені подобається цей куточок на комоді. Треба ще щось сюди додати, щоб він був ще затишніший. Не знаю, треба подумати буде. Може, тарілочку з прикрасами. А ось це наслідок того, що я не люблю ходити по магазинах, тому ось це все я сьогодні йду повертати. Дещо залишила, але більшість тут малої речі ще теж, які не підійшли. Я обираю онлайн все, навіть в декількох розмірах. Потім залишаю те, що сподобалось, міряю його з речами, які в мене вже є. І це економить мій час, тому що я ненавиджу приміряти все і ходити офлайн в магазинах. Я взагалі рідко щось купую, але вже як збираюсь, то купую багато різного, обираю, що залишити, і інше повертаю. Сьогодні той день. Поки збираюся, в Кракові вийшло сонечко, і <laughs> є щось стабільне в цьому світі – це велике прання на вихідних. І ось так виглядає потім наш огрудик. Загалом ситуація дома хаос, мала збиралася, в неї вже закінчується школа, там книги, які треба поздавати і так далі. Я тут зараз швиденько щось перекусити, це ще сушиться, бо не вистачило місця. Швиденько перекусити і все, бігти. Знаєте, зараз збираюся в центр і що хотіла сказати, поділитися, що минулий тиждень він просто максимально всю енергію, всі сили забрав. І я себе піймала на думці, що це не тільки ментально десь в голові, там по силах і так далі, а навіть фізично я себе прям ще гірше почала почувати. Мені і так був потрібен відпочинок, а ще всі ці емоції, сльози і так далі вилились в те, що тіло прям дуже здало. І я сьогодні, слава Богу, йду на масаж, бо я прям відчуваю, що мені потрібно, в мене ось тут прям дуже зажими і дуже потрібно якось розслабитися. Ситуація на столі – робочий хаос, але мені в кайф. Я десь раз в тиждень все розгрібаю, роблю його ідеально білим, а потім ось це трапляється. Ось так сьогодні виглядаю: велосипедки, топ і сорочка. Я обожнюю носити сорочки, в мене їх штук 7. Це єдине, що я змінюю, а так все інше в мене база. І дивлюся, що варто вже постригтися, тому що відросло. Але, мабуть, уже після поїздки, після відпустки. Тому що на сонці буде дуже все вигорати, і вже потім пофарбуюсь і зроблю стрижку.
Я тут нарешті йду перший раз в Кракові на масаж, і то в цей салон, тому що він українців, він мережевий, і я бачила багато відгуків дівчат, які до них ходили у Вроцлаві. Тому, сподіваюсь, мені теж все сподобається. Так мені подобається завжди масштаб ось цих великих старих будівель. Ехо таке, правда. Але зазвичай, да, тут може бути там без реставрації якоїсь, але вони завжди такі великі. Я щойно наче поспала добре, ні про що не думала. Кайф, особливо момент масажу голови. На голові хаос, туш потекла, але я прям дуже розслабилась. Так, тут така зона красива, там вже мої речі, <laughs> правда, але прям дуже, дуже красиво. Місце, яке точно знають всі, хто хоч раз був в Кракові, це центральний вокзал і галерія Краковська. Людей багато, як завжди. Красиво. Тепер найскладніше для мене – це обрати купальники. Я не знаю, це мені дуже складно дається, але сподіваюсь, вийде, тому що через 2 тижні вже відпустка. Навіть менше, ніж через 2. Знаєте, ці дні, коли ти собі максимально не подобаєшся. У мене просто ще шкіра зараз трішечки зіпсувалася більше, в принципі, фігура і так далі. І я, тобто, це не просто, типу, я собі не подобаюсь. Це прям, типу, я розумію, чому, <laughs> які є моменти, над чим потрібно працювати. Я навіть знаю причину, оскільки останніх півроку в мене просто не було фокусу на собі, на своєму фізичному стані, на своєму ментальному стані. Я справді багато працювала і все, поїду в відпустку, <laughs> там перепрошую свій графік. Почну знову, як я це робила раніше, десь 6-7 місяців тому, що я в графік спочатку ставила справи для себе, для свого тіла, для своєї голови, а тільки потім робочі. Бо для робочих я завжди знайду час, достатньо часу і так далі. Почався вітер сильний, сподіваюсь, вам буде чути, тому мені прям знову хочеться дуже сильно сфокусуватися на собі, на своєму відображенні в зеркалі і на своєму стані.
А ще старі будівлі бувають ось такими.
Штати, і такі штуки.
Угу.
Взагалі, якби декілька дівчат, може ще, може ще один хтось, але так якби небагато.
Да. Угу. Зала, да?
Так, тут йога, тут медитація, тому якби це якби пуста.
Блін, клас.
І тут теж не дуже важко.
Видно Вавель, да. І я так зорієнтувала, що мені десь сюди. Мені кудись туди зараз йти. Трішки запізнююсь, але хіба це причина, щоб не знімати? Згодна. Тим більше, що Міра написала, що вона теж запізнюється трішки. Мене Міра привела тут на дах, один заклад. І тут прям видно весь Краків. Ось так.